Твоє рішення – твоє життя. Керована дискусія під такою назвою днями відбулася у стінах ПТУ номер 4, ознаменувавши тим самим завершення проекту «Рішення мають бути виваженими», головною метою якого було убезпечити молодь Житомирщини від потрапляння до тенет торгівців людьми. Та не просто молодь бачили у ролі учасників проекту його організатори – місцева громадська організація «Молодь обирає життя» та представництво Міжнародної організації з міграції в Україні МОМ. Саме на випускниках професійно-технічних навчальних закладів зупинився їхній погляд.
Нас взагалі цікавить молодь категорії саме, яка навчається в професійно-технічних навчальних закладах. Діти здобувають робітничі професії, вони хочуть заробляти, вони хочуть жити краще. І тому вони шукають заробіток десь, вони хочуть їхати десь за кордон. І саме ця молодь є знаходиться в такій, як кажуть, зоні ризику саме сфери протидії торгівлі людьми.
На останній зустрічі їм було що обговорити, діляться її учасники. Зокрема, чи торгують людьми лише за межами України, чи є однією з форм такої торгівлі примусове жебратство, кому під час подорожі можна тимчасово надати свій паспорт тощо. Говорили вже більш-менш кваліфіковано, адже до цього не раз зустрічалися за подібним спілкуванням. На самому старті проекту його організатори провели анкетування і за його результатами визначили серед учнів своїх потенційних колег-тренерів. Далі на тих чекало триденне навчання.
Ми навчали їх, що ж таке саме торгівля людьми, які шляхи потрапляння людей у цю сферу і як протидіяти цьому. Вони навчилися і вони отримали сертифікат юних тренерів. І потім уже після цього вони почали роботу у своїх навчальних закладах. Ми зрозуміли, що тема дійсно для цих дітей актуальна. Їм важко розібратися в цих питаннях, вони дуже багато заплутаних питань. Вони не здогадуються, що це існує дійсно, ну, що така взагалі тема існує і що існує взагалі така загроза.
Наприкінці фінальної зустрічі знову анкетування, яке, констатує Людмила Горобчук, показало, що учасники проекту стали куди більш обізнаними у проблемі торгівлі людьми і відтепер реально оцінюють ризики працевлаштування за кордоном. А те, що дана проблема є актуальною сьогодні, свідчить статистика, підсумовують в організації «Молодь обирає життя». Близько 40% зі 125 тисяч тих, хто звернувся по допомогу до МОМ, саме випускники профтехзакладів.